Через мільйони років після зникнення динозаврів існував вид змій, які своїм розміром та силою могли злякати будь-якого хижака. 60-58 мільйонів років тому в болотистих джунглях Колумбії мешкала титанобоа. Це доісторична гігантська змія розміром з подовжений шкільний автобус, з масою близько 1 тонни і завдовжки до 15 метрів. Це були справжні монстри серед змій, що коли-небудь жили на землі. В цьому відео зібрано для вас 7 фактів про титанобоа. Але перед тим, як ми розпочнемо, прошу підтримати розвиток україномовного контенту, ставивши лайк і підписавшись на наш канал для того, щоб отримати повідомлення про нове відео на нашому каналі. І так, 7 фактів про найбільший вид змій на планеті з епохи Палеоцену. Перше. Титанобоа з'явилася в тропічних джунглях через 5 мільйонів років після вимирання динозаврів. Вона стала однією з перших гігантських рептилій. Вимерла ця змія незадовго до появи на землі людей. У болотистих джунглях життя титанобоа було напрочуд довгим через постійний безперервний дощ, рясну рослинність і живність. Глибоководні ріки дозволяли змії як іти на глибину, так і повзати навколо дерев та горбистих джунглів. Друге. Титанобоа вважається найбільшою змією з тих, що коли-небудь жили на землі. Якщо порівняти титанобоа з сучасною гігантською змією анакондою, то доісторичний монстр був у 2 рази довшим і вчетверо важчим за свого сучасника. Максимальна довжина тіла титанобоа досягає 20 метрів. Третє. Титанобоа виглядала як сучасний удав, але полювала як крокодил. Змія атакувала свою здобич з води. Вона частково занурювалася в воду, а потім, коли жертва опинялася в зоні досяжності, раптовим кидком ловила її. Справа в тому, що через величезну масу змія просто не могла пересуватися швидко, а вода полегшує стрімкі рухи.
Четверте. Титанобоа була помітно товща по центру тулуба до 1 метра, оскільки, враховуючи довжину та масу доісторичної змії, закони фізики та біології не могли допустити рівномірного розподілу ваги по всій довжині її тіла. П'яте. Титанобоа мала непримітне забарвлення, яке допомагало гігантській змії зливатися з навколишнім середовищем. На відміну від деяких сучасних отруйних змій, яскраве забарвлення не принесло б жодної користі доісторичній змії. Шосте. Закам'янілий скелет титанобоа палеонтологи знайшли у 2009 році у вугільних шахтах Ла-Гуахіра в Колумбії. Свою назву рептилія отримала від спеціалістів у тому ж році. Вибране воно було у першу чергу через її величезні розміри. Титан, як відомо, означає «величезний». Боа ж – це назва найдовшої і масивної з усіх існуючих на даний момент на планеті анаконд. Сьоме. У березні 2012 року Смітсонівський інститут встановив 14-метрову модель титанобоа в центральному вокзалі Нью-Йорка. На цьому у мене все. Нехай щастить!